Жителі древнього грузинського міста постійно потерпали від навали чужинців. І ось один мудрець підказав, що потрібно збудувати фортецю, з якої буде видно усіх, хто наближається до міста. І тільки так вони зможуть себе врятувати. На її будівництво знадобилося багато сил, та одну стіну спорудити ніяк не вдавалося. Тоді мудрець сказав, треба знайти матір єдиного сина, яка б погодилася його замурувати у стіні фортеці, а той, щоб не злякався смерті, і аж тоді стіна буде міцною.
Грузинський хлопчик Гонері Тодуа разом з братом та іншими дітлахами зростав в Абхазії, що на той час була автономією Грузії. З молоком матері він успадкував любов до своєї рідної землі, багатої на стрімкі гори та зелені луки, розкішне море і лагідне сонце. Та найбільшим багатством того краю були дружні й працьовиті люди. Ніщо не віщувало біди, та з дитинства він знав, що за все це буде готовий жертвувати навіть своїм життям. Грузинською це звучало так: «Тавдадебулі». Здавалося б, так би й жили люди на цій благодатній землі. Випасали овець та кіз, вирощували кукурудзу, доглядали за виноградниками, збирали високі врожаї цитрусових та баштанних культур, а згодом робили би вино та щедро пригощали усіх, хто приїжджає на відпочинок до їхнього узбережжя. Щоправда, Абхазія завжди була ласим шматком для завойовників. Ще за часів царської Росії корінне мусульманське населення виселили з Абхазії, а ті, хто прийняв християнство, не мали права селитись у приморській зоні. Натомість на звільнені терени було запрошено християнських переселенців – вірмен, грузинів, росіян. Після розпаду Радянського Союзу ця територія стала ареною розбрату. Війна в Абхазії розділила життя Гонері Тодуа на дві частини. Нині він добре усвідомлює, що його родина була в числі тисяч грузинських сімей, яким прийшов час зробити свій вибір – або загинути на полі бою, або назавжди тікати з рідної землі. Та Гонері взяв до рук зброю і разом з іншими мужньо захищав свою землю у грузинському народному ополченні. Проте погано озброєні вони були гарматним м'ясом проти добре оснащених абхазців, підтриманих російськими військами. Тож яким би нікчемним не видавався вибір тікати, свою грузинську гордість довелось затиснути в кулак.
Серед списків односельців, загиблих у грузино-абхазькій війні 92-93 років, знаходимо ім'я Гонері Тодуа. Близькі родичі вже оплакували його душу. Та йому судилось вижити, аби в пам'ять про пережите страхіття все ж знайти пристанище для своєї родини. А там же посадити сад, народити сина та жити з вдячністю до людей, що їх прихистили.
С дому буквально, я вам покажу, извините, что я вам скажу, у меня есть завернутый в целлофане в пакете майка и трусы мои, которых я вышел с дома. Больше ничего. Элементарно даже документов не было. Мы с дома выезжали, мы потом увидели, мы выезжали с дому, как говорится, голый босс, без ничего, без всякого.
Дружба між грузинами та українцями має своє глибоке коріння і перевірялась не одним важким випробуванням. Чорнобильська трагедія – одне з них. Усі грузинські санаторії, готелі та бази відпочинку у зловіщому 1986 році взяли під свою опіку постраждале населення з України. І в подальші роки бездоганно діяла програма оздоровлення чорнобильців на теренах Грузії. Важі Тодуа, батько Гонері, працював у той час заготівельником. Чоловік збирав фрукти від населення та возив до українських дітей, адже тут так не вистачало вітамінів. Його добре знали у північних районах області. Щороку люди з Сарнівщини, Рокитнівщини приїжджали до них на відпочинок. Тож коли розгорівся грузино-абхазький конфлікт, грузинів-біженців з Абхазії прийняли як братів.
После войны куда нам деваться? А связи я с ними держал. Они мне срочно говорят, едь, говорит, сюда. Я мать, детей этих всех забрал. Нас устроили они в гостинице, безвозмездно нас тоже. В гостинице в Ракитно почти полгода они тоже с дому консервации всякие это привозили. Так получилось, что потихоньку-потихоньку обосновались здесь.
Поліщуки з розумінням поставились до проблем біженців, допомогли з оформленням документів, з роботою, з житлом. Кожен рік притуплював біль розставання з батьківщиною. Відтак проминуло мало небагато 18 років. Нині поросло бур'яном колись затишне грузинське село Ахалдава Очамчирського району, у якому проживала родина Тодуа. Від добротних осель залишились понівечені стіни. Осиротів ніким не доглянутий сад. Тепер дорога веде в нікуди. Життя тут призупинилось. На кладовищі чудом вціліла могила лише батька Гонері, Важі Тодуа. Може, й добре, що він не побачить сплюндрованого рідного обійстя, яке зараз нагадує руїну. За ці 18 років так і не знайшлось господаря для їхньої землі-годувальниці. Нині це Богом забута земля розбрату.
І знайшлась така мати, у якої був лише один син. Коли хлопчик став у пролом стіни, мати закам'яніла від горя. Мудрець запитав її, як ти наважилась на те? У сина мого є ще одна мати. Це його батьківщина. Вона покликала його сьогодні, відповіла жінка.
Нас туда не пускают. Мы 20 лет на отцовскую могилу, в кадре она есть, в видике записано, все. На отцовскую могилу нас же не пускают. Нас типа, там же полностью оккупировали россияне, российские войска стоят, не пропускают. И тем более нас, если я туда попаду, они могут и меня и арестовать. Типа, потому что я держал же оружие, я же защищал свою родину, можно сказать. А они делают с меня уже террориста и делают такое, и нас не пускают туда.
Оглядає свій дбайливо обполений город старенька Нуну, мати Гонері. Її тут звуть Антоновна, бо ж то маленький клаптик у порівнянні з тим, що доглядала в Ахалдаві. Не думала жінка, що доживати віку доведеться на чужині. Та після відео про їхню руїну в Абхазії, яке відзняла і передала сусідка абхазка, душу старенької тішить кожна зеленка, що з грузинського насіння проросла вже тут, в Україні.
Бабушка, ну це вона в нас мічуринець. Ми на неї кажемо, то, що вона дуже багато вирощує всяких грузинських травок, вона сушить їх, вона доглядає. Там на грядці немає жодної ніде травиночки, вона за ними доглядає. Ну і вона розказує нам, як за ними доглядати.
Усі приправи, необхідні для грузинської кухні – шафран, кінза, базилік, хмелі сунелі, коріандр, різні сорти перцю – Нуну вирощує на своєму городі. Пізніше їх сушить та перемелює. І готує страви, які нагадують таку рідну і далеку Абхазію. Про усі премудрості розповідає невістці Юлі. Сьогодні Гонері жартує, що після військової служби в Комсомольську на Амурі до українського клімату звик без проблем. Найбільше до вподоби йому прийшлися добродушні та щирі поліщуки. А після перенесеної складної операції на серці, коли його донорами були українці, зріднився з Україною не лише душею.
Якісь банки там з підвалу витягують. Покликав я Гонері, кажу, що будемо робити? Двох злодіїв зловили. Яке його було рішення, і воно також вплинуло вже потім, думаю, як людина могла так подумати, як можна вийти з цієї ситуації. Ну, якби от ми зустріли з нашого будинку, тягнуть, ми що б старалися їх би наказати, зробити там їм боляче і так далі. Він цього не зробив. Він каже, Ну і вже я цитую: "Ребята, що вам надо?" Ну, вони говорять: "Ну, випить нам хотілося". Він дістає гроші, дає їм. Каже: "Оце, якщо треба, зверніться, ми завжди вам поможемо, ну ніколи не крадіть, ніколи не крадіть". Він з того моменту, дякую Богу, ніколи більш нічого. Це один такий живий приклад, який був, яка людина Гонері.
Хороші сусіди. Чим хороші? Чим хороші? Доброзичливі, приємні. Не знаю. Що про них ще сказати? Добрі люди, да й все, що там говорить.
Це дуже прекрасна сім'я. Вони як сусіди, я навіть не можу розказати, багато таких, що в нас в Україні навіть немає. На допомогу вони йдуть в першу чергу, вони допомагають, вони співчувають усім. Ну, я дуже багато можу говорити про цю сім'ю. Вони виховують двох прекрасних діток, і які наші всі діти дуже дружать і ждуть, поки вони вибіжать на вулицю, щоб погуляти з ними.
Юлія Каласте, дружина Гонері, по мамі українка, по татові естонка. Навіть уявити не могла, що їй доведеться жити в грузинській сім'ї, де так шанують свої традиції. Саме тому прізвище у неї залишилось дівочим. Адже у грузинських родинах після одруження жінки прізвища не змінюють.
Сначала было немножко тяжело привыкнуть, и со временем пришлось изучить какие-то обычаи, определенное поведение. Ну, когда со временем оно свыкается, и уже начинаешь понимать, и, ну, как происходит само собой. Детей, конечно, воспитываем в манере грузинского характера, вот так, наверное. Ну, стараемся, стараемся, чтобы в православии. Как таковой в семье грузинской мужчина – это добытчик. Он зарабатывает деньги, а мама занимается детьми, кухней, домом, очагом.
Мами щітка червона, у тати щітка синя. Моя щітка зелена, вона найменша.
Вона найменша.
Щороку краще читає Важико свою абетку. Йому подобається читати українською. Адже й на вулиці вони спілкуються також українською. Та й хіба у цій галасливій юрбі хтось задумується, у кого яка національність? Діти як діти – Маринка, Катруся, Тінатін, Юрко, Андрій та Важико. Головне, щоб світило сонечко.
Для Гонері власноруч збудований винний погреб – предмет особливої гордості. Напевно, як для кожного грузина. І хоча його виноградник ще тільки підростає, виноград привозить з Закарпаття, а от бочки місцевого виробництва.
Здесь на Украине сделали, ну, делают в наших селах, вот в Костопольском районе есть Малая Любашивка или как-то село, там есть такой нормальный бондар. Потом вот по технологии где 3-4 раза перемешиваем, перемешиваем, смотрим дозировку, смотрим, как она поспела, виноград, как у нас побродила. Потом переливаем в бочки. Вот эти все приправы, вот в этих мешках, потому что я здесь всегда спорю с ней. <laughs> Она как зайдет сюда, то там висит. Вот эти все приправы, это не веники, вот они висят, вот сухие, вот они все приправы. Вот эти в мешках, наверное, все приправы, она собирает.
У невеликому районному містечку Сарнах живе 4 грузинських родини. І хоча у кожного глави сімейства свої плани та турботи, вони завжди знайдуть час зустрітись, поговорити про життя, здоров'я рідних та обов'язково обговорити ситуацію на батьківщині. І ніяких балачок про роботу. Така вже грузинська традиція, що гостей зустрічають усім, чим багата хата. Обов'язкові атрибути – шашлик, мамалига з сиром сулугуні, сациві у горіховому соусі, хачапурі з сиром та кубдарі з м'ясом і, звичайно, домашнє грузинське вино.
Я хочу за наших предков выпить. У каждого человека есть предки. Да, давайте выпьем за них, вспомним, их нету. Сегодня не остались. Но все равно мы должны это поколение все помнить и передать молодым, кто младше нас, детям. И вот так это с поколения в поколение передается. За наших предков, которых их нету, пусть им земля пухом будет. А кто есть, пускай нами гордятся.
Тоді мудрець зупинив людей, що збирались замурувати хлопця, і звернувся до них. Люди, страх та відчай заполонили ваші душі. Та поки серед нас живуть такі матері, ви непереможні. Відпустіть хлопчика і будуйте стіну. Нехай 10 разів вона зруйнується, та на 11-й ви її таки збудуєте.
Мезобелі каріса сінатлія шаніт тваліса, або сусід через поріг – світло у твоїх очах, кажуть грузини. Чи не тому шанобливе ставлення до сусідів, гостей дому – ознака поваги та вдячності за все разом пережите, а ще сподівання, що і надалі порозуміння та взаємодопомога будуть між ними.
У кожного по-різному склалася доля в Україні. Гонері лише тут знайшов свою сім'ю, а от Давід Тодуа, його рідний брат, в Україну потрапив вже з родиною. Нині обоє його синів, Георгій та Міраб, відомі спортсмени, які виборюють свої перемоги на честь України.
Ну, мне, с одной стороны, радостно, что они выступали за Украину. Ну, трошки в сердцах есть, что почему такие дети не должны быть там, на своем родине, но вот что так сложилось. Мы не можем его уже повернуть, потому что обратного хода нет. Такое дело. Я рад тем, что какими они есть. А этот жизнь уже я привык за 17 лет. Потом, если мне плохо было бы здесь, я отсюда, вот, допустим, уехал бы. Но уже, как я первый раз сказал, обратного хода нет. Я уже в той Грузии не хочу даже вернуться, если вот объединение с Абхазией не будет, и вот там, где я родился, именно там. А родина там, которая тебе помогает, и для него что-то делаешь.
Попри усі негаразди, доля була завжди прихильною до Гонері. Тікаючи з абхазького пекла, у нього було одне бажання – вижити та врятувати своїх рідних. Це вже згодом зрозумів, що в Україні є всі можливості для того, щоб реалізувати свої сили. Тож він зміг не просто прижитись і здобути повагу серед людей, а ще займатися власною справою – імпортом та експортом деревини, якої так багато в Поліському краї. Щоправда, одним з найбільших подарунків долі після подарованого мирного сьогодення для нього стала зустріч з Юлею, нині коханою дружиною, жінкою-мрією, грузинською Суліко, з якою вони народили первістка доньку Тінатін, а згодом і сина, якого в пам'ять про батька назвали Важико.
Если не Украина, если не Грузия, если не было побратимых две национальности, две нации, две краины, может быть, наша семья не создалась бы, но мы счастливы тем, что они у меня есть. Они у меня народились на Украине, они мои дети. За них могу за Украину постоять как гордостью и за Грузию постоять. Но дело в том, что если жизнь так распределилась, или Бог распределился, и я предан, и нужен, и как-то я всей силой, всей своей знанием, все свои порядочности могу за Украину отстоять.
Давно зруйнувалась фортеця, що захищала давнє місто від навали чужинців. Але до цього часу непорушно стоїть одна з її стін, та, що тримається на почутті любові до батьківщини. Щоправда, нині відчайдушність, з якою колись грузинський хлопчик Тавдадебулі, а нині батько сімейства Гонері Тодуа, готовий жертвувати за свою Грузію, нічим не поступається любові та гордості і за рідну йому Україну.